У результаті повномасштабної російської агресії та загальної мобілізації дефіцит кадрів на традиційних чоловічих посадах став критичним. Чи зможуть жінки замінити чоловіків у транспортній сфері, поки в країні не вистачає водіїв міських автобусів? Докладніше далі. В Україні стартує новий проєкт, який безкоштовно навчатиме жінок водійським навичкам для роботи на міських автобусах. Міністерство розвитку громад та інфраструктури разом із представництвом ООН оголосили про початок пілотного проєкту, спрямованого на перепідготовку жінок-водіїв міського транспорту. Як повідомляє РБК Україна з посиланням на прес-службу міністерства, ця ініціатива відповідає на дефіцит кадрів, що виник через вторгнення Росії. Потреба у водіях автобусів у регіонах досягає 30% або 6 тисяч співробітників. Заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач зазначив, що це перша ініціатива, спрямована на подолання кадрового дефіциту та руйнування стереотипів щодо професій. Програма передбачає навчання жінок для отримання кваліфікаційної карти водія код 95, що підтверджує професійну компетенцію за європейським стандартом. Учасниці отримають необхідні знання та практичні навички для роботи на міських автобусах. Цей проєкт не лише сприятиме подоланню дефіциту кадрів, але й підвищить рівень гендерної рівності у сфері транспортних послуг. Навчання проходитиме у кілька етапів. Будуть теоретичні та практичні заняття. Жінки зможуть опанувати нову професію, а кадровий голод у цій галузі дещо знизиться. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.